Вітаю, шановні колеги! Ось і пролунав перший дзвоник. Бажаю вам творчої наснаги, нових досягнень, мирного неба над головою і головне, щоб новий навчальний рік відбувся на підвищених тонах задоволення і радості від роботи та спілкування з учнями. Та разом з початком навчального року в умовах війни та дистанційного навчання ми всі стикаємося з невеличкими складнощами у робочих питаннях. Про одне з цих питань і поговоримо сьогодні. Розклад. Цей момент ще до кінця не узгоджено і на нашій платформі Human пусті клітинки. Та як же донести матеріал уроку до наших учнів? Це питання легко вирішується за простим алгоритмом. Пропоную його і розглянути. Першим кроком переходимо в простори, відкриваємо потрібний предмет і у змісті знаходимо наше календарне планування і конспект уроку для асинхронного навчання. Необхідно його просто опублікувати, щоб діти його побачили. Після натискання кнопки «Опублікувати» даний конспект з'явиться в розділі «Повідомлення» для наших учнів. Але розклад, як з ним? Натискаємо кнопочку «Запланувати урок», вибираємо потрібний клас і потрібну тему. В ній обираємо вже опублікований урок. Як бачимо, даний урок пропонується провести другого вересня о восьмій годині. Але даний урок по плану має проходити на третьому уроці. Тому обираємо початок уроку і вказуємо, що третій урок у нас починається о десятій годині двадцять хвилин. Запам'ятали? А завершиться урок об одинадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Запам'яталося. Запланували даний урок і учні його побачать в своєму щоденнику у правильній послідовності. Звертаю вашу увагу, що на наступний тиждень даний урок і планування розповсюджуватись не буде. Та сподіваємось, до наступного тижня в нас вже буде постійний розклад і ця проблема буде вирішена. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях або просто у Viber. На цьому прощаюся з вами. Успіху у новому навчальному році!